Всім привітик! Сьогодні у нас 14 березня 25 року. Ми з Рижулею вийшли на прогулянку. На вулиці сонечко, тепленько. Пташки співають, да, Рижуля? Рижулька. Куди ти побіжав? Що там побачив? Ой. Невеличкий перекус у нас, да, Рижуля? Да, вже треба курточку знімати. Припікає. Зголоднів котик, да? Рижулька вітамінки кушає, да? Травичку. Рижуля, глянь сюди. Рижуля. Що, йдемо далі? Рижуля, пішли. Йдемо, Рижуля, пішли. Пішли. Давай, давай. Молодець. Що там знайшов, Рижуля? Рижулька, пішли. Пішли по деревам полазимо. Угу. Котика побачив. Чи кішку.
Спостерігає за котиком. Правда, котик далеко. Да, Рижик? Кицюнька теж вийшла на прогулянку. Пішли, Рижуля, далі пішли. Пішли. Давай, пішли. Ну, чого? Що ти розказуєш, Рижуля? Що? Ідемо далі, Рижуля? Подивився по сторонам. Треба йти далі. Рижуля, пішли. Пішли, хвата сидіть, пішли. Давай, пішли, киця вже далеко пішла. Пішли. Пішли. Пішли, Рижуля. А де яка там лапулька йде? Маленька собачка. Рижуля, ми не будемо обіжати собачку. Собачку ми обіжати не будемо. Іди сюди, манюнький. Манюнький. Де ти там? Плітик такий гарненький. Пішли. Не хоче собачка з тобою гулять. Давай ми туди не йдемо, Рижий. Рижий, ну не вредничай. Чого ти балуєшся? М? Пішли там одном до квітів, пішли тут квіти. Квіти порозпускалися. Вон які жовтенькі. Все. Відпочинок у нас, да, Рижуля? У нас відпочинок. Ти вже заморився ходити? Рижулька. Рижулька. Пішли.
Іди, іди. Пішли, Рижуля, пішли. Пішли. Давай. Чого ти? Ну чого ти злися? Ми ж гуляємо, гуляємо. Ну, куди йдемо, Рижуля? Пішли. Давай, пішли, пішли, пішли. Обходь. Будеш пригати на дерево? Рижуля. Рижуля. Щось під носа там собі бурчить. Що ти там бурчиш? Ну, Рижуля. Ну. І марширує прямо до кицьки. Рижуля, кицю нельзя трогать. Нельзя. Киця лежить собі. Нельзя кицю трогать. Нельзя. Киця ж тебе не трогає, Рижуля. Чого ти возмущаєшся? Ну, лежить, даже на тебе і уваги не звертає. А це він тут злиться. Злюка ти малий. Пішли, не будемо киці мішати. Пішли? Рижуля, пішли. Пішли. Давай, давай. Давай, давай, давай. Не вредничай. Давай, давай. Не відтягнеш його від киці. Та лежить собі спокійно. І не звертай на нього уваги, да, Рижуля? Пішли. Давай, давай. Давай йди. От так, молодець. Іди. <laughs> Все. 2 метри. Ні, пішли далі. Іди, іди. Сонечко яке світе гарненьке, а ти возмущаєшся оце.
Ну все, будем перепочивати, да, Рижуля? Відпочинок у нас, да? Рижулька коготки поточить, да? Пригать не будеш, ні? Рижуля? Ну? Ні? Не хочеш пригати? <laughs> Рижуля, що ти там розказуєш? Я ж не розумію. Рижуля. Пішли. Чи ти вже нагулявся? Рижуля, я до кого балакаю? Чого там птички співають, да, на дереві сидять? Щось ти теж вже, Рижик, облінився? Да. Да. Облінився вже Рижик. Да. То пішли по деревам попригаємо. Пішли, Рижуля. Давай. Чому ми сидимо одно? Ми ж вийшли прогулятися, а не сидіть. Пішли. Давай, пішли. Давай, пішли. Рижуля. Давай, не вредничай. Пішли. Ми ще не обійшли всю територію. Пішли. Чого? Що ти розказуєш, Рижуль? Рижуля. Давай йдемо далі, йдемо? Давай, пішли. Щось наша Рижуля сьогодні ледачий. Спостерігає за собачкою.
Маленька собачка там ходить, гуляє. Да, Рижуля? Пішли ми далі, пішли. Чи ти вже заморився ходити, Рижуль? Так ми ще й по деревам не лазили. Чи жарко вже тобі, да? Чи красунчик маленький такий. Пішли. Нам фіалочка розцвіла, пахне так, да, Рижуля? Все, йдемо далі, йдемо. Да, йдемо, йдемо. Молодець, іди. Давай, давай, обходь. Пішли, пішли, Рижуля, пішли. Давай, пішли. Пішли, пішли, Рижуля. Іди. Давай, давай. Бігом. Рижуля, пішли. Каже, як на себе. За мурашками тепер будеш спостерігати. Давай, давай, йди. Рижуля, йди. Іди, йди. Тут у нас травичка зелена. Ну, тоже і тут фіалочка є. Видно, видно. Пахне. Лісові фіалки. Ми як не там будемо лежати, так тут, да, Рижуля? Пішли гулять далі.
Прогулянка продовжується. Обнюхуємося. Да, Рижуля? Рижуля? Да, ням-ням. Коготки поточим, да? Так, тільки не вздумай пригать. Молодець, Рижик, молодець. Молодець, Рижуля. Да. Так, пригать туди не треба. Рижик. Не-не, спускайся. Ой, ой. Трошки впали, да, Рижик? Не надо, там гілки, як я тебе туди витягну потім. Надо на рівне дерево запригувати. Рижуля ліг відпочивати. Да, Рижуль? А ну побалакай, Рижуля. Рижуля, ти балакать будеш? Рижуля, ти заморився вже. Так пішли тоді додому. Чо? Рижулька, що ти там побачив? Ідемо додому тоді? Ти нагулявся вже? Ну ми ж цілий день не будемо з тобою тут лежати, Рижуль. Надо ще спробувати куклу вивести, якщо в нас вийде. Як на сонечку квіти порозпускалися вже. Бджілки літають. Рижуля, Рижуля, піднімайся, пішли. Пішли. Не хоче йти. Вклався і лежить. Все, Рижулька.
Давай, пішли гулять, пішли. Или додому йдемо, Рижуля. Рижуля. Я бачу, ти вже нагулявся. Давай, пішли. Гілочки, да? Обнюхаємо гілочки. Давай йдемо, Рижулька, пішли. Давай, не балуйся, надо йти. Да, йти надо. <laughs> Далеко ми з тобою так зайдемо. Продовжується прогулянка. Да, Рижуля, йдемо ми потихеньку, не спеша. Давай, давай, йди. О. Там киця сидить. Пішли по деревам полазим, пішли. Давай по деревам полазим, по деревам. Рижуля, давай по деревам. Все, оце все. Рижуля, ти знаєш, заморився, я бачу, да? Не хочеш по деревам лазити. На тобі, да? Щоб не ображала мене. Молодець, Рижулька, молодець. Пішли, пішли. Все. Надо перепочить, да, Рижуля? Ну все, друзі, будемо йти додому, бо щось не дуже він хоче гуляти, чи заморився вже. Да, Рижуль? Рижуля, давай всім скажемо до побачення, Рижуля. Ти чуєш мене? Кажи до побачення. Все. Давай, до побачення, до наступних зустрічей. Да. Все, всім пока.